Так хоч будемо дякувані.
Можна.
Мгм.
Е, Хотіла сказати дякую вам велике за цю можливість е, в цьому проєкті бути. Е, Багато чого для себе нового я почула. Е, Деякі практики я використовую. Е, Але таке е, все одно залишається якийсь сум, е, сум на душі. І, вроді навчилася е, справлятися з панікою, ем, з біготниною, яка там в тебе, яка в мене е, кожен день. Е, Зупиняюся, м, е, відпрацьовую дихання. Е, Дякую, Іра. Ну, порада м, чи практика реально, ну, вона працює. Е, Як дихаю, то усвідомлюю, е, ну, своє тіло почуваю, е, зупиняюся і вже так от в голові щось прояснюється, видихаю е, і йду вже спокійніше. Ну, але все одно якийсь от сум залишається. Я, я не знаю, от мені б корисно, мабуть, було почути, як все, все-таки з сумом справлятися. Вроді, кажеться, все чудово, ну, діти зі мною, здорові, цілі, е, цілі, неус- неушкоджені, я жива, здорова, ціла, неушкоджена, хоч і бігаємо містом, хоч і працюю в місті кожен день під, ці, під цими е, снарядами, пострілами. Е, Навіть вже менше реагую на це. Колись, е, ну, недавно ще до Нового року, бігала так е, і як стріляють, то аж до землі пригинаюся. Ну, зараз вже, напевно, так. Ну, стрельнули, так стрельнули. Здоров'я вам побажала і далі. М. Ну, але все, ну, от все одно якось для мене, я не знаю, я не розумію, як справлятися з сумом.
Мгм. Добре, добре.
Ну, ну, як, яке, якесь таке, да, почуття залишається.
Мгм. Мгм. Добре, я зрозуміла. Тоді сьогодні трошки про сум поговоримо. Да, дякую. І дякую за відгуки, і дякую, що використовуєш практики, і що говориш, що вони працюють.
І вам дякую.
Дякую. Добре. Може, ще хтось якийсь запит на сьогоднішню зустріч?
А давайте я, я скажу вам велике-велике дякую.
Давай.
Завдяки вам в мене дуже багато чого змінилося. Я вирішила деякі питання, які роками не вирішувалися. І завдяки вам, праці з вами, е, Я в певний момент не скотилася в депресію, мабуть, а залишаю свій настрій під контролем і планую, незважаючи на обставини,
Угу.
подальше життя. Я вам дуже-дуже вдячна.
Мгм.
А ще питання таке, як е, г- з- е, збір в групі дисциплінує і е, додає якось режиму, так?
Дякую, Наталя.
А от коли групи немає, <laughs> як його підтримувати, цей режим? Дякую.
Ага. Як підтримувати дисципліну і підтримувати себе, коли групи не буде? Угу.
Збирай групу.
<laughs> Добре, добре, щось подумаємо.
<laughs>
Щось подумаємо, як це зробити. Дякую за запитання і дякую за віг- відгук. Так, вже є в нас сьогодні два питання на обговорення і на пропрацьовку. У кого ще, можливо, щось є сказати?
Ну, е, Хотілося б, що та, що, знаєте, не завжди вистачає віри.
Чи просто... Да, давай. Віри. Угу.
Так. От хотілося б, що з з цим попрацювати.
Да.
І так, я згодна з Наталією, в групі краще. Так.
Так, в групі краще дійсно працювати. І щодо не завжди вистачає віри, в принципі, то сьогодні в нас якраз така тема і запланована, опора на велику, ну, на силу, на щось більше, ніж я. То сьогодні я і планувала вам дати таку роботу. Дякую. Так, в кого ще?
А можна я запитаю? Добрий вечір.
Да, да, добре.
А скажіть, будь ласка, крім тих відгуків, що ви ссылку кидали в групу, ми можемо, ну, учасники групи, якось повпливати, чи що, щоб ще таку групу підтримки продовжили вам програму?
Ну, я думаю, що ці відгуки будуть розглядати і, можливо, буде вирішуватися це питання. До, до речі, ще а, організатор цього проєкту просила а, такі особисті історії е, успіху. Ну, це, на- напевне, так громко дуже сказано, історії успіху. Ну, це може щось про те, е, як вам було до того, як ви почали відвідувати групу, як вам стало, коли ви почали відві-, е, відвідувати групу. Тобто, якщо будуть такі, можливо, ще, може, це ще допоможе якось продовжити нашу групу.
Це потрібно було писати в тому відгуку, десь там.
Е, Дивіться, це можна окремо написати і просто в чат туди, в нашу групу взаємопідтримки кинути, а я вже переправлю організатору проєкту.
М.
Угу.
Бо я дивилась там, що можна заповнювати от эту от анкету, ну, відгук, а потім іще раз можна його заповнювати.
Ну, там окрема реєстраційна форма була, то коли ми заходимо на проєкт, а потім уже анкета зворотнього зв'язку, да, там, де ви, ну, підбиваєте підсумки того, як було, да, це анкета, а окремо ще зараз ми зробимо вправу, яка допоможе, можливо, ще віднайти для себе ресурс чи таку важливу опору для того, щоб витримувати те, що з нами відбувається.
Ні, я
Отже, вам потрібні будуть три листочки однакових. На одному листочку ви пишете «Я», на другому листочку ви пишете «Війна», а на третьому листочку ви пишете «Бог», ну або хто в що вірить, природа, абсолют, всесвіт, вища сила, вище я.
Вища сила.
Кому яка з цих фігур ближче до душі, до розуміння, до прийняття. Зараз не треба навіть їх перемішувати, так як ми зазвичай робимо. Ми будемо досліджувати не в темну, а в світлу. Просто візьміть ці листочки і розкладіть їх на підлозі на певній відстані один від одного, так як розкладете в довільному порядку, як відчуєте.
Ну так, щоб між ними був якийсь простір, щоб не один на одному.
Якщо є у когось запитання, то питайте, не стісняйтесь, хто ще не виконував з нами таких вправ. Ну і зараз не обов'язково, щоб ви бачили мене в камеру, а я вас. Я просто буду вас супроводжувати так, ну, інтуїтивно відчуваючи, як ви там, спробую зробити такий середній темп по групі. Отже, спочатку станьте на листочок, на якому написано «Я».
Просто подихайте, просто з'єднайтеся із своїм внутрішнім відчуттям. Щоб я не забула.
Мгм.
І з цього листочка подивіться на два тих, які лежать поряд з вами. Усвідомте своє почуття, свою емоцію на тому листочку, де написано «Я». Усвідомте, як ви тілесно переживаєте свій стан в своєму «я». Усвідомте, яка емоція у вас в сторону листочка, де написано «Війна», як ви дивитесь на війну, що з вами відбувається. Угу. Просто запам'ятовуйте, ми потім обговоримо з вами, що там було. І подивіться із свого місця на листочок, де написано Бог, або Абсолют, або Вища сила, у кого які переваги. Як ви дивитесь туди? Яка б це була фігура, якби це там стояла фігура, якою б вона відчувалася. І тепер зайдіть а, з якорька, на якому написано «Я». Лишіть там всі ті відчуття, емоції, які ви там переживали, і перейдіть на листочок, де написано «Війна». Станьте просто на нього.
Зробіть глибокий вдих і повільний видих, так наче ви хочете відчути, вмістити в себе всі ті переживання, які пов'язані з образом війни. І от усвідомте, як ви почуваєте себе тут, тілесно, емоційно, який зв'язок у вас до фігури «Я» і який зв'язок до фігури вищої сили. Просто запам'ятайте, що тут відбувалося з вами, і зійдіть з цього листочка. Зійдіть, наче лишаючи там разом з тим листочком все, весь той інформаційний простір, те наповнення, яке ви там змогли відчути в собі. І тепер перейдіть на листочок Бог або Вища сила. Станьте просто на нього і відчуйте, як вам тут, як це переживається тілесно, які емоції. Що ви відчуваєте до фігури «Я»? І що ви відчуваєте, коли подивитесь на фігуру війни? Запам'ятайте те, що ви тут відчули, і зійдіть з цього листочка.
І зараз ми з вами зберемося до обговорення, трошки обговоримо, а потім зробимо невеличке налаштування, повернувшись до цієї вправи. Запис поки що припиню. І отже, ми тепер робимо другу частину нашої вправи. Зараз знову встаньте, подивіться на ці три якоря, де у вас написано «Я», «Війна» і «Велика сила», або Бог, або Вища сила. Знов таки станьте на листочок «Я», подивіться в сторону фігури війни і просто констатуйте те, що ви відчуваєте туди. Хтось в своїх, в своїм зворотнім зв'язку казав, що туди злість і гнів, і ви так і кажете, я злюсь, я гніваюсь на те, що відбувається. Хтось з позиції ігнорування, виключення, і тоді можна сказати, що я не хочу дивитися на тебе, я не в контакті з тобою. Хтось із почуття відрази, я хочу відділитися, не хочу тебе знати, не хочу контактувати з тобою. У когось був страх, і ви констатуєте, що я боюсь, мені дуже страшно. Тобто те, що ви відчували від початку цієї вправи, в першій частині вправи з листочка «Я» в сторону фігури війна, ви зараз просто проговорюєте всередині себе і спостерігаєте, що відбувається, як змінюється ваш стан.
А, І- Ірино, пробачте, а якщо відчуття огиди, то як фраза звучить?
Так. Так. Ну, я, я відразу із огидою дивлюся на тебе.
Дякую.
Я хочу відсторонитися від тебе. І для себе е, усвідомлюєте, фіксуєте, що змінюється після того, коли ви це проговорили, якщо змінюється. І тепер ми зробимо ще один невеличкий крок. Зійдіть з листочка «Я», покладіть його на листочок «Вища сила».
наче символізуючи своє з'єднання і те, що ви готові спиратися на вищу силу або на божественну силу. І станьте тепер на ці два листочки. І відчуйте, що зараз відбувається всередині вас, в вашому тілі. І якщо вам відгукується така фраза, можна спробувати сказати: я буду вчитися частіше спиратися на тебе. Я буду вчитися приймати в собі своє, ну, божественне начало або свій зв'язок з вищою силою. Ну, для кого, як це буде правильно звучати, ви можете самі сформулювати цю фразу. Я буду відчувати в собі, буду вчитися відчувати в собі частку вищої сили. І тепер із свого нового стану подивіться на фігуру війни. І відмітьте те, як зараз, що зараз змінюється, як зараз ви дивитесь в сторону війни, як почуваєте себе, коли дивитесь в сторону війни, спираючись на велику силу. Запам'ятайте ці відчуття і зійдіть з якорька. І давайте знову повернемося, обговоримо, що вийшло, і підіб'ємо підсумки нашої зустрічі.
Всім дівчатам групи.
За те, що були, всім дівчатам, які були в групі, слухали всіх.
Що, що? Мгм. Так.
Дякую, дівчата.
Да, це точно. Ця група відбулася завдяки тому, що ви в ній були
І підтримували.
і підтримували один одного, бо дійсно найбільшу силу тут е, грає саме група, саме те, що ми збираємося із тижня в тиждень, і е, були в нас такі періоди, коли ми частіше збиралися і кожного дня, і два рази на тиждень, і це е, дуже сильно підтримувало не тільки вас, а й нас теж. Бо коли ти робиш щось для когось, то в тебе від цього додається сил жити.
Коли комусь щось розповідаєш, сам краще це починаєш розуміти.
Ну то що, все, дякую, до зустрічі.
І,
Е,
і ми вам дякуємо.
Дякую за зустрічі.
Пока, пока.
Пока.
Тихої, безпечної ночі всім.
Бачення.
До побачення.
Так.
Вам теж всього найкращого.
Дякую.
І вам також.
Все.
До побачення.
Побачення.